Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео хочу розповісти про героя місяця на червень, яким він, або вірніше вона має бути, про характеристики, пасивки і, звісно ж, вміння героя та що з ним можна робити і де використовувати. Інформація попередня, тож візьміть до уваги, що в героя можуть бути зміни після його виходу. От, до прикладу, попередній герой місяця Бо і рант зазнав змін. Не багато, не мало, але йому аж замінили набір мани. Він мав вийти з середнім набором мани, а вийшов зі швидким. І навіть за це не зменшили йому рівень шкоди, лишили такий, як був до релізу, а ще збільшили трішки атаку, яку дає йому прислужник, з сорока відсотків на п'ятдесят відсотків. Тож, в принципі, стало краще, і героя можна використовувати як швидкого шотера, і ще й з непоганими статами. А тепер наш герой місяця, який буде в червні. Звати її Авіана, і вона належить до стихії святині. Щодо вигляду, то це така собі пані з, швидше за все, хижим птахом, бо в неї на руці спеціальна захисна рукавиця є, тому птах хижий в неї. А ще дуже схожий персонаж, який теж має ім'я Авіана і пов'язаний з птахом, є у світі Варкрафту. Щоправда, в неї крила птаха, а в пазлах вона його тримає. Але ім'я сходиться і мотиви теж. Але давайте розглядати нашу Авіану, якою вона має вийти. Клас в неї боєць, хороший клас, може безліч разів відроджуватися на одиничці. І одразу її пасивки. Перша – це стійкість до кровотечі. Ну це ситуативно працюватиме, але є таке, і герої, що можуть навішати кровотечу, їй не страшні. Далі друга пасивка. Герой отримує п'ять відсотків мани, коли отримує бафи або позитивні стеки. Це непогана пасивка. Бафи можна підлаштувати, щоб хтось з союзників ставив. Головне, якщо, наприклад, герой ставить на трьох баф, то щоб вона біля нього була і отримала бонус мани. Єдине, що це працює лише одноразово. От поставили Авіані, наприклад, контратаку і хай буде тікаючий відхил. Вона отримала десять відсотків мани, це за два бафи, і все. Щоходу мана отримуватись не буде, а отримається тільки тоді, коли ставиться баф. Далі характеристики героя. Має тисячу один атаки, дев'ятсот тридцять один захисту і тисячу п'ятсот вісімдесят два життя. Показники хороші, якихось рекордів значних нема, плюс-мінус такий рівень, як в інших цьогорічних гемів і частини двадцять третього року. Хоча, якщо подивитися знову ж таки на івентових героїв, які плануються до виходу приблизно як і герой місяця в той же період, то в них планка підвищується. І вже атака стає поза тисячу сто, броня теж, а життя взагалі поза дві тисячі. Ну але що тут казати, стати Авіани все ж кращі від багатьох старіших героїв, які можуть бути в наявності.
Отож, Авіана має середній набір мани і наносить триста відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам. Ну це більше для швидкого набору мани такий рівень підходить, але ще багато залежить від інших вмінь. Далі ціль і ближні вороги отримують імунітет до ефектів статусу на чотири ходи. Іншим словом, імунітет до бафів. Оце вже досить непогане вміння і буде корисне в багатьох випадках, а саме не дати противнику поставити нові бафи. А ще герой і ближні союзники отримують п'ятдесят відсотків шанс критичного удару, теж на чотири ходи, і це теж непогано. І зв'язок стихії – це п'ять відсотків ухилення для всіх союзників святині. Якщо в загальному про героя, то, звісно, є до чого придертися. А саме ось під ці її вміння більше пасував би швидкий набір мани, а не середній. Судячи з рівня шкоди і те, що вона працює по трьох цілях і дає критичний удар трьом союзникам. Звісно, можна її підрозігнати завдяки пасивці, за баф п'ять відсотків мани. Але, як то кажуть, в цю гру можна грати вдвох, і якщо противник поставить їй заборону на бафи, то вона так і матиме середній набір мани. Це зовсім не те, що герой вже по дефолту був би швидкий. Звісно, може статися так, як з Бо і Рантом, але на це слабка надія. Особисто мені герой подобається, а саме через її друге вміння – заборона бафів ворогу, бо це суперкорисне вміння, і особливо якщо ще нема такого героя в наявності, або навіть якщо є, то все одно згодиться, як мінімум в одну з команд атаки на війну. Це і протидія таунтам, контратації і різним захистам. Звісно, якщо противник перший поставить, наприклад, захист від негативних ефектів, то це не спрацює. Ну і в загальному це протидія різним бафам, тобто, що б команда противника не хотіла поставити, вона цього не зробить. За винятком гоблінів хіба що, але це стосується всіх героїв, а не конкретно цього. Тож в команду атаки, щоб протидіяти бафам, вона точно зайде. Щодо захисту, то тут по ситуації потрібно дивитися, які ще герої є в наявності. Але в цілому то її вміння не потребують якихось конкретних умов застосування, як от, до прикладу, Тахір нанесе повний шот, якщо на противнику є недуг, і цей недуг потрібно поставити і проконтролювати, по кому нанести шот. Тож і в команду захисту вона підійде, плюс ще й дає шанс критичного удару. Єдине, що противник може піти з захистом від негативних ефектів, і тоді вона заборону не поставить, якщо ворог швидше набере ману і захиститься. Але в цій ситуації вже багато буде залежати від каменю на полі, хто швидше набере ману. Тому я вважаю, що такий герой має бути в наявності, звісно, якщо пощастить спіймати. І поки що це мій фаворит серед гемів, саме через те, що вона блокатор. До прикладу, я так з практики скажу, я вже давно граю Альнадахою, вони схожі по вмінню, і вона просто нереально виручає своїм блокуванням. А в Авіани це блокування триває ще на один хід довше, чотири ходи. Хоча в мене таке відчуття, що його скрутять до трьох ходів, але я хочу помилятися і нічого підрізати вже не будуть. Тож я б, наприклад, дуже хотіла зловити ще й Авіану, вони б з Альнадахою чудово доповнили одна одну в команді атаки.
Тим більше в мене гема вже не було більше року. Я вже в якомусь відео, здається, була жалілася, що останнім гемом впала Руджіан і Нургеб. Це перший гем двадцять третього року, і все, більше не випадають. Тому пишіть, як вам Авіана і чи зайшла би в команду. Також вже відомі герої місяця, які будуть в липні та серпні, тож напишіть, будь ласка, чи робити на них огляд цього місяця, чи пізніше, так як, наприклад, я зараз роблю в травні огляд гема на червень. Тож на цьому буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. А також буду дуже вдячна, якщо напишете будь-який коментар під відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!